Гостомельське летовище, куди, як ви пам'ятаєте, пробували сісти Псковська 76-я дивізія, там стояла і базувалася ціла бригада «Рубіж». І чомусь 21 листопада находить, ой, листопада, пробачте, лютого, приходить наказ, і вся бригада майже з усією бойовою технікою, з усіма основними підрозділами сідає в потяг і їде на Донбас. А потім приходить ранок 24 лютого. Хто зустрічав реально напад на Гостомель? Неповна рота срочників, дві старих зушки і там два джипа гурмошників, які приїхали з шістьма стінгерів. Все. А вся бригада в цей момент була на Донбасі. І претензія ж тут не до бригади, правда? І потім чудом, чудом, і те, що 72-гу бригаду, яку теж мали відправити на Донбас, але просто не встигли на ранок 24-го. А якби встигли, то вони за перші там кілька днів захопили стільки, скільки вони за всю війну не можуть захопити і не захоплять. Хто в цьому винний? Той, хто не дав можливості військовим отримати відповідні ресурси для захисту? Чи військові, які героїчно, як могли, зупиняли?